У більшості випадків при згадці слова «казино» у людей одразу виникає асоціація одного з пунктів нижче. Той самий мужик із відео з казино, однорукі бандити і фраза «казино завжди у виграші». У першому випадку люди запам'ятали вирази тієї незадоволеної людини, чиї цитати вже поповнили словниковий фонд лайки, а також застосовують у фразі, коли отримують виграш за мінімум шансів, або його зворотну ситуацію. Якщо обмежитися суто мемами, все чудово, а якщо хочеться зрозуміти причину невдоволення того мужика, необхідний контекст того, що відбувається. У другому випадку люди можуть згадати і свою безпосередню участь у дорослих азартних іграх, наприклад, в однорукого бандита, слоти або їх спрощених версій у підпільному клубі, а подекуди навіть у торгових точках. Так, зрозуміло, слот-машини – це теж важлива частина казино, яке поважає себе. Але тут акцент на слові «частина», тому не думайте, що подібні заклади складаються виключно з таких автоматів. Ну і подивившись трохи вище, ви помітите формулювання «підпільні клуби», що має на увазі швидше пародію на справжні азартні клуби. Третя фраза улюблена серед дуже багатьох людей, які хочуть в принципі очорнити будь-який продукт із <clears throat> механікою сюрпризів. Усе правильно в цьому вислові, але цю фразу можна застосувати й до побутових речей. Наприклад, продавець завжди наварюється на покупцеві. Адже сюрприз! Перше правило бізнесу – отримати прибуток. То до чого тут ігри та ігрова індустрія? Таке питання поставить хіба що людина, яка не виходила з бункера з дві тисячі дванадцятого року, ну або в такому дусі. Бо ті, хто стежить за цією індустрією, зрозуміють ухил цієї теми, але про неї трохи пізніше. Можна виділити такі категорії способів проведення часу і витрачання грошей в азартних іграх. Офлайн-казино в країнах або місцях, де існують відповідні законодавчі акти на розміщення грального бізнесу та контролю над ним. Офлайн-казино в місцях або країнах, де воно під формальною або законодавчою забороною, підпільні клуби. Онлайн-казино, хостинг яких розміщено в країнах, де подібні сервіси дозволені і окремо контролюються відповідними компаніями. Онлайн-казино без відповідної ліцензії. Онлайн-ігри з елементами азартних ігор. Офлайн азартні ігри з ліцензією, лотерея та інше. Безконтрольні офлайн азартні ігри, в карти на гроші, наперстки біля краю вокзалу та інше. А, інші можливі варіанти?
Що отримують гравці, користуючись послугами легального офлайн-казино? Фейс-контроль і дрес-код. Співробітники охорони випроводять людину, яка порушує статути цього закладу, починаючи із зовнішньості і закінчуючи підозрілою поведінкою з потенційною неплатоспроможністю. Тож, залишаючись сумлінним користувачем, ви будете в оточенні таких же сумлінних або близько того гравців. Контроль з боку держави та відповідних управлінь. Є безліч виробників ігрових автоматів, програмного забезпечення для них, гральних столів, спеціальних карт та іншого. Більшість із них користуються великим кредитом довіри з боку грального бізнесу, оскільки ті працюють у цій сфері не один десяток років. Контроль за всіма ними максимально пильний. Держава хоче, щоб усе залишалося в межах закону для отримання левової частки податків, а компанії-перевіряльниці зацікавлені збереження балансу між самим гральним бізнесом і безпосередньо середнім гравцем. Забезпечення чесної гри для всіх відвідувачів. Казино не зацікавлене, щоб одна людина або група отримувала стабільний виграш, помітно окупаючись у процесі. Найімовірніше, цей гравець або ціла група промишляють шахрайством, а якщо довести це не виходить, такі люди потрапляють до чорного списку, а вхід їм заборонено не тільки в цьому гральному закладі, а й багатьох інших по всьому світу. Під шахрайством може матися на увазі як шулерство, так і змова з круп'є або втручання в роботу ігрової машини. Щодо нелегального офлайн-казино. Оскільки такий заклад, власне, нелегальний за законодавством, то він може існувати лише під дахом відповідних правоохоронних структур, з усіма наслідками, що з цього випливають. Потрапити в нього можна лише за запрошенням або за певними домовленостями. Зрозуміло, такі запрошення не вдасться отримати кожному охочому, а тому як підсумок, біля входу буде е, більш суворий фейс-контроль і дрес-код. Чого не скажеш про контроль порядку в самому закладі? Те саме відео з мужиком із казино існує тільки тому, що його було записано, власне, в такому підпільному закладі. І що гравець тут пан, а тому така поведінка для нього пробачена. Особливо, якщо той досить багатий або має високе становище в суспільстві – депутат, суддя, багатий підприємець тощо. Оскільки подібні заклади однозначно кришують потрібні люди, тому тут імовірне відмивання грошей потрібному переможцю.
Якщо ж розглядати онлайн-казино, то пункт із фейс-контролем і дрес-контролем тут просто випаровується. Кількість держав, які лояльно ставляться до такого формату грального бізнесу, різко скорочується. А як думаєте, чому під час пошуку детальної інформації про таке-то онлайн-казино ви з високою імовірністю помітите той факт, що вони зареєстровані і хостинг розміщено в Нідерландах? Чи збіг? Не думаю. Проте, хоча контроль з боку держави тут менш очевидний, зберігся статус контролю відповідних установ, які ліцензують програмне забезпечення для проведення грального бізнесу. І сумнівність щодо перевірки на повноліття. Ну а якщо розглянути інші онлайн-казино, які не потрапляють під усю цю перевірку, то будь-які позитивні елементи попереднього варіанта випаровуються. До них відносяться як і більш відомі в наших колах подібні сайти, не буду наводити іменні приклади, так і сайти з азартними іграми, в яких приймається оплата або видача ігровими предметами, е, переважно з ігор у Steam, C S G O, Dota два та інше. Ви ж, напевно, пам'ятаєте бум подібних сервісів у дві тисячі п'ятнадцятому, шістнадцятому, сімнадцятому роках, коли дуже багато популярних ютуберів з C S G O наперебій просували подібні сайти, де можна виграти А В П Азімов за двадцять рублів. Тощо. І що потім ці сервіси в один момент просто зникали або були заблоковані. А в деяких випадках, виявляється, багато ютуберів не просто в частці від усього цього, а й самі є власниками подібних ресурсів. Це ж стосується і інших віртуальних предметів, які можна з легкістю передати іншій людині. Наприклад, коди активації, Steam-ключі. Ніякого особливого контролю за ними з боку держави або правоохоронних органів у більшості випадків не ведеться. Якщо тільки не виникає якийсь особливий випадок, про який ви самі, напевно, дізнаєтеся з новин. Е, трохи про азартні ігри офлайн. І хоча держава пильно стежить за такими компаніями, податки, податки та ще раз податки, ніщо не заважає появі подібних новин, коли якась м, впливова людина несподівано виграє в лотерею велику суму. І цією сумою дуже легко виправдати несподівану появу великої кількості грошей у своїй декларації. Особливо, коли така людина виграє два і більше разів. Ну, а якщо розглянути азартні ігри, якими більшість із нас хоч раз займалася в житті, фішки, дурень на гроші та інше, то тут все лишається на сумлінності самих гравців. З огляду на те, що у багатьох ні про яку чесну гру і в думках не було, та й програвати ніхто не любить, особливо якщо доведеться безоплатно віддати що-небудь.
Багато ігор за останні роки прийняли нову стару модель монетизації – безпрограшна слот-машина у вигляді лутбоксів. Її суть полягає в тому, що гравець під час відкриття цього предмета завжди отримує нагороду, цінність якої дуже сильно варіюється. Причому цінність підкріплена виключно рідкістю внутрішньоігрового предмета. Адже якщо раптом багатьом користувачам почне випадати так званий рідкісний предмет, то він перестає бути рідкісним, вибачте за тавтологію. Вкрай наочним прикладом відносно недавній баг у Team Fortress два, де гравець міг гарантовано отримати Unusual капелюх, відкривши скрині певного номера. Вартість рідкісних капелюхів з ефектами впала в рази через перенасичення ринку ними. Попри наявні проблеми лутбоксів, починаючи від принципу роботи, закінчуючи психологією дизайну, багато гравців захищали, та й досі захищають, цей метод монетизації. Основним аргументом слугує таке твердження: у лутбоксах гравець отримує необов'язковий контент, скіни, камуфляж та інше, що ніяк не впливають на ігровий процес і не обмежують недонатора. Тим паче, що в багатьох проєктах ці лутбокси можна отримати та або відкрити абсолютно безплатно. А якщо хочеш отримати більше і швидше, будь добрий, плати. Видавці та або розробники, відчуваючи власну безкарність, паралельно намагалися знайти червону межу, до якої можна маніпулювати гравцем для отримання максимально можливого прибутку. Каталізатором пристрастей став Star Wars Battlefront два, де в лутбоксах можна було отримати предмети, що відчутно впливають на геймплей. І все це в грі за повну вартість в обгортці однієї з найбільших світових франшиз. Таким перебігом подій були незадоволені всі, крім здивованого видавця. Гравці розлючені, Дісней, правовласник «Зоряних війн», погрожував відкликати ліцензію через репутаційні втрати, а уряди деяких країн вирішили взятися за питання азарту у відеоіграх серйозно. Розгляди тривають і досі, але деякі зворушення є. Особливим каменем спотикання можна назвати виступ представника Electronic Arts, який, порівнюючи лутбокси із азартними іграми, зазначив таке. Ми справді думаємо, що той спосіб, у який ми реалізовуємо наші механізми, там FIFA, FIFA Ultimate Team, пачки з картками, насправді є доволі етичним і кумедним, а ще приємним для людей. Ми згодні з висновками британської, австралійської та багатьма іншими комісіями азартних ігор, що ці механіки лутбокси не є азартними іграми. І ми не згодні з твердженням, що існують докази, які констатують ці механіки як азартну гру. Натомість ми вважаємо, що це звичайний продукт з елементами сюрпризу. Керрі Гопкінс, віце-президент Electronic Arts.
Підписуйтесь на україномовний канал Call of Duty. Посилання в описі.
Апофеозом усього цього можна назвати трейлер режиму My Team гри N B A два K двадцять, в якому є взагалі все, що багато хто ненавидить. Лутбокси, вміст яких відчутно впливає на ігровий процес, пачинко, слот-машини, рулетка, а ну і в якості вишеньки на торті рейтинг три плюс від п'ять джі. Усі ці елементи можна побачити у відповідному трейлері нижче. Зрозуміло, не можна подібну претензію з лутбоксами застосувати до всіх ігор в індустрії, особливо коли зараз є два мастодонти Fortnite та остання частина Call of Duty, які відмовилися від подібної механіки. Проте розробники та або видавець, застосовуючи подібні механіки, намагаються сісти на два стільці одразу. Надприбуток індустрії азартних ігор, які отримують офлайн-казино, і відсутність наслідків разом зі збереженням більшої частини цього ж прибутку, як підпільні казино, самобальні сайти. І в них це виходить. Використовуючи ю ай і ю екс дизайн, розробник може маніпулювати бажанням гравця, схиляючи того до участі в азартних іграх усередині своєї гри. Жодних перевірок з боку видавця. Поповнювати внутрішній ігровий рахунок може навіть дитина, у якої є доступ до батьківського рахунку. Величезна клієнтська база в усьому світі, яка цікавиться іграми і у яких є стабільний доступ в інтернет. Дуже повільний уряд у багатьох країнах, який або не сприймає серйозним це питання, або не дуже зацікавлений у його вирішенні. Жодних перевірок самого розробника та або видавця, оскільки наразі не існує жодних організацій, які б могли б контролювати цей процес. І як наслідок пункту вище, нема потреби робити надвеликі відрахування, податки з прибутку державі. Також через відсутність юридичного контролю ніщо не заважає розробнику виставляти шанси отримання подібних предметів, як йому заманеться, паралельно прикриваючись своїм юридичним документом, що дає можливість переслідувати недогодний йому матеріал. Паралельно до цього, розробник може створювати персоналізовані шанси на результат події, ще більше маніпулюючи гравцем або ж для виставлення механік у кращому світлі під час реклами свого продукту. У разі ж, якщо все ж виникають суперечки щодо елементів азартних ігор, розробники можуть довго захищатися в суді, аргументуючи все тим, що насправді це механіка сюрпризу, не основний елемент гри, вам здалося, ну і багато іншого.
Таким набором переваг не можуть похвалитися навіть найзнаменитіші казино у світі, які зобов'язані не тільки фільтрувати відвідувачів і стежити за перебігом подій у будівлі, а й проводити чималі відрахування до бюджету, бути на обліку в безлічі структур та інше. Тим паче, що казино і не приховує наявність безлічі видів азартних ігор і що це є основною їхньою діяльністю, на відміну від відеоігор, які сильно спираються на цей спосіб монетизації. Невже виходить, що справжнє казино, а не підпільне лушпиння, має набагато шляхетніший вигляд, ніж безліч прибуткових ігор? Проблема цієї теми також у тому, що багато хто сприймає азартні ігри, зокрема відвідування казино, як один із спосіб легкого збагачення. Чомусь люди думають, що ось конкретно їм, конкретно тут пощастить і вони зірвуть куш. Хоча варто лише увімкнути логічне мислення і тоді зрозуміти, що ви швидше помрете від удару блискавки, ніж виграєте в лотереї. Казино завжди у виграші. Це факт. Настільки факт, як і те, що продавець продає вам товар із націнкою, а не за собівартістю. Граючи в казино, чи то слоти, покер, рулетка, у короткостроковій перспективі у гравця є шанс вийти в невеликий плюс. Але в довгостроковій перспективі на отримання прибутку майже немає. В іншому разі вашими діями зацікавиться охорона закладу. Я не проти азартних ігор, хоча сам майже ніколи й не брав участі. Не бачу нічого поганого, якщо забезпечений дорослий витратить кілька сот доларів на лутбокси і водночас така трата не вплине на його фінансове становище, його самого або сім'ї. Вже якщо не на гру, так на щось інше він витратить гроші. Але я проти того, щоб подібні дії вчиняли неповнолітні або недієздатні люди, які не розуміють наслідків своїх дій. На жаль, розробники не зацікавлені в можливості відрізнити один приклад вище від іншого. Та й якби це було можливо, то, напевно, дуже затратно. Набагато простіше і прибутковіше створити таку модель, яка маніпулюватиме людиною на підсвідомому рівні, примушуючи її витратити гроші на гру ще раз. На жаль, коли бульбашка проблеми почне текти, якщо не лусне, як у випадку Star Wars Battlefront два, то уряди більшості країн у світі діють не дуже поспішаючи, і, на жаль, цей процес не прискорити. Якщо громадськість не дасть сигналу, що це така сама пріоритетна проблема, як, наприклад, бідність, корупція, вакцинація та багато іншого. Подібні азартні елементи в іграх і не тільки в них мають бути під таким самим суворим контролем, як робота офіційних офлайн або онлайн казино.
Заодно суспільство має зрозуміти, що немає жодного сенсу забороняти подібні заклади або сервіси, адже в іншому разі вони просто підуть у темний сектор економіки, у найнедоступніші офшори. Азарт – це абсолютно нормальний стан, якщо людина не надто цим захоплюється і здатна сприймати наслідки вчинків. Але не забуваємо про вираз «невиправданий ризик». У будь-якому разі, крутячи барабан у слотах або купуючи черговий лутбокс, не очікуйте отримати значний виграш у результаті, насолоджуйтеся процесом, відчуйте той самий азарт. Якщо відчуваєте, що не отримуєте жодного задоволення від цього процесу, краще киньте подальші спроби. А якщо зрозуміли, що залежні від цього, зверніться по допомогу. Головне, не до співробітників цього закладу. Знаєте, що найцікавіше в цьому? Весь цей текст я писав півтора роки тому, сьомого квітня дві тисячі двадцять першого року. Написав не тому, що накипіло, а просто вирішив висловити свою непопулярну думку по такому непопулярному питанню. І на початку дві тисячі двадцять другого року я заодно опублікував короткий текст, яка дещо доповнює першу статтю. Звіт Державної казначейської служби України показав, що за дві тисячі двадцять перший рік бюджет країни отримав одну цілих два десятих мільярда гривень за ліцензії на ведення ігрового бізнесу. Звучить відносно непогано, чи не так? Якби не той факт, що від податку на ведення букмекерської діяльності та азартних ігор, в тому числі казино, бюджет України отримав сто двадцять сім гривень і три копійки. І це не жарти. От можете самостійно написати в Google сто двадцять сім гривень три копійки і одразу побачите купу статей, які теж описують цей абсурд. От така бабуйня, малята. Висновки з цього всього сказаного робіть самостійно. А у мене на цьому все. І до зустрічі в наступному відео.